Чому люди так люблять обговорювати інших? Плітки часто допомагають людині почуватися краще за когось іншого. Наприклад, хтось говорить: «О, ти знаєш, у неї проблеми в сім'ї». Підсвідомо це підіймає їхню самооцінку. Коли своє життя здається нецікавим чи нудним, легше і цікавіше обговорювати чуже. Через плітки люди намагаються формувати думку оточення про когось, керувати ставленням до цієї людини. Інколи плітки – це спосіб випустити пар, особливо коли людину щось дратує або вона заздрить. У ведичній філософії вважається, що мова – це енергія, і те, про що ми говоримо, ми підсилюємо у своєму житті. Тому, коли ми пліткуємо, ми фактично прив'язуємо свою енергію до чужих історій і проблем, замість того, щоб спрямувати цю енергію на свій розвиток. Є гарне правило. Якщо інформація про когось не є правдивою, корисною чи надихаючою, краще її не озвучувати.